Друзі, всім привіт! Сьогодні буду обідати такою смакотою. Подивіться, який лящ є здоровенний, з ікрою, ікряний. І зварив картопельки під це діло. Ну, зараз розкриємо, подивимося, що за лящик у нас. Так. О. Ух, подивіться, друзі, яка. О, фу-фу-фу-фу. А пахне як. Ну що, розріжемо його. Гарненького такого. Отак. О. Зараз покажу, скільки тут ікри. Просто. Фух. Дивіться, яка смакота. Отакий лящ, бачите? Отак. Краса. Ну що, будемо дегустувати. Це можна в стороночку. Ляща. О. Так. Картопельки. Парує. А, картопля білороса. Смакота. І під картопельку лящика. М-м. Ікряного. До речі, зараз ще пивко візьму безалкогольне. Мені так дуже смакує безалкогольне пивко, смачне. Так, ну що ж, скуштуємо ляща, чи що? Ось так його зараз. Упс. <laughs> Розірвемо, попробуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться тільки сюди. Яка ікра, яке м'яско. А ну зараз з м'яска почнемо. М? М. Друзі, це насолода. Малосольна рибка. Ікру зараз куштуємо. Жирочок. М, Це корисне. М.
Просто пальчики оближеш. Ммм. З картопелькою. Смакота. Та й годі. А ви любите лящика? Ну, пишіть коментарі. Це мені клієнтка презентувала, такий подгон зробила. Якщо дивитеся, дякую, дуже смачно. Ось так. М'яско. М? Подивіться. Яке жирненьке. М-м, клас. Риба те, що треба. М. М. З картопелькою. Подивіться. Подивіться на цю красу, друзі. І корочки. М. Клас. Чисте здоров'я. М. Луска попадається. Картопельки. Це просто космос. Угу. І корочка. Знову картопельки. Ну, я думаю, можна запити це все діло. Будьте здорові. Друзі, смакота. Таке в нас простеньке вийшло відео, бачите, вирішив з вами поділитися, показати, яка рибка смачна є. До речі, зараз іще поки, я думаю, що такі лящі десь можна купити. Можете в Тіктоці чи десь загугліть з ікрою смачненького. І отак з картопелькою скуштуйте. Вам кажу, залишитеся задоволені. Мені дуже смакує.
І більш нічого не потрібно. Лящ, картопля відварена. Можете в мундирі картопельку. Смакота. Друзі, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і розповсюджуйте відео. Всім смачного і гарного настрою. Всім пока!